Пожежна команда Бабинської об'єднаної громади створена на зразок польських місцевих пожежних дружин.
Були тут в нас наші колеги з Республіки Польща. Вони ділилися своїм досвідом. Ми переймали у них досвід і також намагаємося бути подібними до них, бо в них є кращі технології, кращі можливості. І ми намагаємося успадкувати ті, так скажемо, традиції, ті можливості, які і засновані в них у їхній державі.
Три сільські ради в Самбірському районі об'єдналися одними із перших на Львівщині. Аби чоловіки в селі отримали роботу, а надзвичайних ситуацій не траплялося, голова вже об'єднаної громади Світлана Несторяк створила групу швидкого реагування. Уклали угоду з службою надзвичайних ситуацій, автомобіль та обладнання отримали з району, добудували приміщення для депо і з першого місяця зими почуваються у безпеці. Більше того, команда пожежників готова вирушити на допомогу мешканцям сусідніх сіл, що також віддалені від райцентру.
У нас є три бригади по двоє людей на зміні, пройшли навчання, готові до будь-яких надзвичайних ситуацій.
Зарплату пожежники отримують з бюджету громади. При розумному розпорядженні ресурсами коштів вистачає на різні важливі для громади напрямки. За гроші від субвенцій та додаткові надходження від податків у Бабинській громаді за рік вдалося зробити немало корисного для людей. Оновлений дитсадок вже навесні відкриє свої двері для малечі. Тут знайдуть роботу 25 фахівців, а батьки малюків зможуть спокійно займатися своєю працею. Комунальне підприємство в громаді також є. В селах ремонтують народні доми. Техніка для очистки доріг, вивозу сміття придбана цьогоріч, адже людям має бути комфортно жити в Бабинській громаді.
Важливо те, щоб молодь не виїжджала за кордон, та, що побула в Європі, за межами України, бачила європейський рівень європейського життя і щоб вона мала стимул для того, щоб вернутися в своє рідне село.
Голова об'єднаної громади часто їздить на різноманітні семінари та зустрічі з представниками самоврядування. Світлану Несторяк запрошують уже ділитися набутим досвідом. Сама ж вона щоразу наголошує на тому, що успіх – це результат згуртованої роботи мешканців 10 сіл, депутатів та старост.
Ми мали виїзд, два рази виїжджали в Польщу на обмін досвідом, як вони йшли на об'єднання і як ми. І ми бачили цю картину, і коли нам сказали, що ми йдемо по польському варіанту, ми без вагань пішли на то. Бо я знав, бо я то бачив на свої очі в Польщі, що для людей буде краще.